Вітаю, це знакові новини. Далі, як завжди, про головні події. Служба безпеки України під Києвом затримала російського громадянина, якого підозрюють в організації нещодавнього заколоту нацгвардійців. Підозрюваний представився генералом ФСБ Миколою Гречишкіним. Про це на прес-конференції заявив голова СБУ Валентин Наливайченко. За даними спецслужби, з початку АТО Гречишкін виконував завдання ФСБ Росії із координації діяльності лідерів незаконних збройних формувань та диверсійно-підривних груп, так званих ЛНР і ДНР. В даний час підозрюваний дає свідчення українським правоохоронцям. Адміністрація Петра Порошенка доручила Генеральній прокуратурі розібратися з журналістом видання «Дзеркало тижня» Дмитром Менделєєвим. Сайт видання опублікував відсканований документ із дорученням генпрокурору Віталію Яремі притягнути його до відповідальності за статтю про зловживання при продажу зброї. Про історію публікацій та реакцію на них президента далі. За фактом двох публікацій «Дзеркала тижня», «Тінь війни» та «Брехня, що вбиває» про продаж зброї державним концерном «Укроборонпром» на внутрішньому ринку проти видання і його журналістів, схоже, задіяно адміністративно-правоохоронну машину. Нагадаємо, раніше в інтерв'ю журналістам президент відхрещувався від оприлюднених у статтях відомостей.
Я стверджую, що під час моєї президентської каденції Міноборони зброю на внутрішній ринок не продавало, Оборонпром не продавав. Якщо шановне і поважне видання оприлюднює цю інформацію, ну ж не мені вас вчити, дорогі мої, має бути дві точки зору. Бо якщо ви кажете, що продали, скажіть, яку зброю, коли, хто і кому.
Також Петро Порошенко заперечив своє відношення до справи про притягнення автора статті до відповідальності.
Нібито з'явилося фейкове повідомлення, де від імені президента дається доручення для того, щоб притягнути до відповідальності журналіста. Це нісенітниця. Навпаки, за результатами журналістських розслідувань будуть притягнуті до відповідальності у разі підтвердження цієї інформації державні підприємства, чи бюрократи, чи чиновники, чи те, чи інше міністерство.
Проте оприлюднені «Дзеркалом тижня» документи свідчать про те, що адміністрація президента доручила генпрокурору Віталію Яремі у разі підтвердження наявності складу злочину за ознакою підриву обороноздатності держави притягнути до відповідальності саме автора скандальної статті Дмитра Менделєєва. Як відомо, Укроборонпром та Міноборони позиваються до тижневика та автора через зазначені публікації. Микола Різник, «Соціальна країна».
Генпрокуратура тепер буде шукати і Раїсу Богатирьову, колишнього міністра охорони здоров'я уряду Миколи Азарова, підозрюють у крадіжці 6 мільйонів бюджетних гривень. Генеральна прокуратура проводить досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактом розтрати та заволодіння коштами держбюджету в особливо великих розмірах службовими особами Мінохорони здоров'я. Суд вже дав дозвіл на затримання Богатирьової та доставлення її в суд для розгляду клопотання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Крім того, суд арештував майно екс-міністра та її чоловіка. А це три квартири в Києві, апартаменти в Ялті та три заміські будинки. Порушення виборчого законодавства є, але не в такій кількості, яка була на попередніх парламентських виборах. У переддень тиші комітет виборців прозвітував про значне покращення виборчого процесу у порівнянні з 2012 роком. За даними комітету, факти підкупу виборців і тиск на них зменшився, хоча й залишається. Основними викликами в день виборів традиційно є так звані каруселі, але з посиленням кримінальної відповідальності за порушення експерти сподіваються, що такого роду зловживань буде менше. Чи будуть чесними майбутні вибори та з якими проблемами зіштовхнуться ті, хто й буде обирати, дивіться далі.
Парламентські вибори для держави будуть проблемними. У цьому переконані в Комітеті виборців України. У першу чергу це пов'язано із безпекою проведення виборів на окремих виборчих дільницях, насамперед у Донецькій, Луганській областях. Також експерти побоюються, що не обійдеться без спекуляцій із легітимністю виборчого процесу у цих округах.
Може бути застосована схема, коли внаслідок паніки, внаслідок показових обстрілів буде здійснена спроба мінімізувати явку в окремих виборчих округах з тим, щоб отримати додатковий аргумент для певних спекуляцій щодо легітимності виборів.
Проблема полягає в тому, що навіть ЦВК не може повідомити, скільки виборчих дільниць відкриється на Донбасі. Відомо, що голосування пройде тільки на половині округів.
У нас є декілька округів, які частково контролюються сепаратистами, частково знаходяться під контролем української влади. І питання організації виборчого процесу на цих округах відбуваються в надзвичайно непрозорий спосіб. Це скоріше нагадує імітацію виборчого процесу, ніж сам виборчий процес.
Аналітики громадського руху «Опора» також відзначають проблеми, які є на виборчих дільницях Луганщини і Донеччини. Особливо їх непокоїть та ситуація, що навіть на територіях, повністю підконтрольних так званим народним республікам, теж сформовані виборчі округи.
В цих умовах спостерігати за чесністю і законністю цих процедур було неможливо. Необхідно домагатися офіційного повідомлення Центральної виборчої комісії про те, як дійсно відбувався цей процес, де відбувалися засідання окружних виборчих комісій з утворення дільничних виборчих комісій в тих ситуаціях, коли населені пункти даних округів знаходиться під повним контролем незаконних збройних формувань.
За даними ОПОРи, на позачергових парламентських виборах через агресію Росії не проголосують більш як 4,5 мільйони людей. Серед них кримчани та жителі Донбасу. Анастасія Остроушко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
Вибори 26 жовтня пройдуть на зростаючий місяць, що, за словами астрологів, сприятливий час для чогось нового. Наприклад, народження нового парламенту. Ті, хто вивчають зірки, запевняють, нову раду українці оберуть, незважаючи на різного роду перешкоди. І працюватимуть нові депутати багато і плідно, принаймні перший рік. До парламенту, кажуть астрологи, пройдуть ті партії, які в ладу із собою і між якими немає чвар. Для самих українців з новим парламентом прийдуть і кращі часи. Новій владі будуть довіряти у світі, і в Україну прийдуть інвестиції, що позитивно вплине на матеріальний стан людей.
Протримаємося ми до лютого місяця, а далі я можу вас порадувати. Підуть сильні інвестиції в 2015 році. Надзвичайно. Піде підйом, куча грошей буде розвиватися за рахунок інтервенції грошей із Заходу і Америки.
Зменшити тривалість лікування та пришвидшити процес реабілітації зможуть поранені бійці АТО завдяки сучасному медичному обладнанню. За словами медиків, це дозволить знизити кількість інвалідів, які отримали каліцтва під час АТО, майже на 20%. До Київського клінічного військового госпіталю, де презентували нове обладнання, завітали і наші кореспонденти.
У військовому госпіталі Києва знаходиться більше 600 військовослужбовців. Аби пришвидшити процес їх реабілітації, медики працюватимуть у дві зміни. За добу зможуть проходити відповідні процедури до трьох десятків хворих на кожному з чотирьох апаратів.
Пацієнти вже сьогодні почнуть отримувати лікування на цьому, який розміщений зараз от в холі, з початку наступного тижня.
Медики кажуть, досвід інших держав свідчить, що ризик інвалідизації завдяки такому обладнанню значно зменшується.
Інвалідизація безпосередньо поранених і хворих, саме інвалідизація зменшується на майже 17-22%. Це ми будемо мати майже на 20% інвалідів менше, ніж було би без цього обладнання. Наприклад, лікування іншими апаратами, які є, вони скорочують терміни лікування поранених. Майже виходить на 12-15%.
Обладнання придбане за державний кошт. Вартість чотирьох реабілітаційних апаратів становить 500 000 гривень.
Звернулися в вересні до Міністерства соціальної політики з проханням, щоб придбали таке реабілітаційне обладнання. І за рахунок коштів Фонду соціального захисту інвалідів таке обладнання було придбано. Ще у нас є 10 мільйонів, залишилось до кінця року, на які кошти ми будемо придбати це обладнання.
Апарат одразу ж випробували і провели відповідні процедури для постраждалого учасника АТО. Щоправда, від коментарів він відмовився. Лана Маяковська, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
У той же час поранені бійці АТО все ще занепокоєні неналежним механізмом державного протезування. Кошти на це нібито й виділяються, однак схема замовлення та виготовлення протезного виробу не дозволяє отримати якісний продукт. Станом на середину жовтня протезування верхніх та нижніх кінцівок вже потребують 46 бійців АТО, протезування очей – 20 захисників вітчизни. Лана Маяковська розбиралася, з якими труднощами стикаються бійці АТО. Подробиці в сюжеті.
Вони пішли захищати батьківщину за власним бажанням чи по призову, а повернулися додому інвалідами. І щоб отримати належний захист від держави, їм треба пройти всі бюрократичні кола пекла. Хлопці бідкаються, держава не стільки допомагає, скільки заважає.
Медицинська справка. У мене тут написано: вогнепальна вибухова травма правого стегна. І все це нещасний випадок на виробництві та його наслідки.
Когда мне пытались доказать, что я цивильный, выручила только одна вещь, что у меня была в Харькове дан эпикриз с печатью военной части, где и как я получил ранение.
Багато запитань у бійців АТО і до якості протезів.
У меня стоит японский коленный узел, и он за 2 недели сломался. Поставил я около где-то, ну, грубо говоря, 2-3 недели я поставил, стоит 82 тысячи.
Можливості сучасних українських виробників не безмежні, а умови у військових шпиталях радянського зразка. Але експерти радять краще закордонних протезів свої, українські.
Поэтому лучше, когда первичное все-таки протезирование делается здесь, вас ведет один доктор, и потом у вас не будет денег поехать к тому врачу в Европе, чтобы он посмотрел ваше колено, потому что у вас там где-то что-то не так.
Більшість нормативно-правових актів у цій сфері діють лише на папері, а внесених до законодавства змін недостатньо.
Коррупция, которая существует в отрасли, не позволяет сегодня ни получить нормально протез, ни развиваться предприятиям.
А от і приємна звістка. Бачимо у соцмережі Арсенія Яценюка. Уряд на протезування до кінця поточного року виділить 7 мільйонів гривень. Та отримати їх зможуть не всі, пояснили нам у Мінсоцполітики.
Приймалось рішення Верховної Ради не на протезування, просто протезування, а протезування складних випадків, коли в державі не є відповіді на таке питання, і ми хочемо допомогти людині якісним протезом за кордоном.
Тому волонтери б'ють на сполох, необхідно призначити єдиний керівний орган, який опікуватиметься інвалідами АТО. На сьогодні ж, мовляв, ніхто ні за що не відповідає.
І оця незалежна комісія, яка буде на волонтерських засадах, це будуть лікарі, і такі лікарі є, які згодилися це робити.
Наталя зізнається, коли відвідала шпиталь, була вражена побаченим.
Для лікарів ванна кімната, ну, туалет зроблено ідеально. Для хлопців я вийшла, вибачте, з Рефлексом. Чому така байдужість?
Станом на середину жовтня протезування верхніх та нижніх кінцівок потребують 46 бійців АТО, а протезування очей – 20 захисників вітчизни. І поки на державному рівні шукають механізми вирішення, інваліди можуть розраховувати переважно на волонтерські ініціативи. Лана Маяковська, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
У Криму поступово починає функціонувати автомобільний ринок. Налагоджується процес поставок нових автомобілів. Знайшлися і компанії, які не побоялися санкцій Заходу. Так, контракти на поставки авто укладено з BMW, Nissan, Peugeot і Renault. Але проблем, які вирішити поки не вдається, все ж немало. Деталі в сюжеті наших кримських оглядачів.
Представители автомобильных компаний Крыма отмечают, что в условиях переходного периода было непросто найти новые удобные формы покупки и обслуживания автомобилей для крымчан. После присоединения Крыма к Российской Федерации ситуация на автомобильном рынке полуострова была критической. Контракты официально дилерства были прерваны, поставки автомобилей и запчастей из Украины не осуществлялись, а новые дилерские договора с российскими импортерами не были подписаны из-за угрозы санкций.
Есть проблема того, что мы не все контракты можем подписать. То есть такая достаточно жесткая позиция у японской стороны, вот, у американской стороны. Четыре марки, которые не боятся санкций, но и тут понятно, что это вызвано большим количеством присутствием этих автомобилей тут. Наверное, им, может быть, немножко легче было согласиться на это. Вот. И еще я добавлю, и многие премиум бренды, для них продажи крымские, в общем-то, абсолютно несущественны. Да? Ну, например, тот же Range Rover там предполагает открытие дилера на территории, где продажи составляют больше, значит, 100 автомобилей в год. Да? Но мы никак не тянем на.
Также существуют нерешенные вопросы, связанные с регистрацией новых автомобилей, приобретенных после 18 марта 2014 года. Их нельзя регистрировать на общих основаниях. Единственный выход из этой ситуации – это внесение поправок в законы Российской Федерации.
В России порядка 55% автомобилей продаются в кредит, потому что достаточно высока доля зарплат у бюджетников, вот, и они, пожалуй, составляют очень большую часть покупателей в России. К сожалению, у нас так сегодня не случается, поскольку бюджетникам, да, повысили зарплату, но отсутствуют кредитные программы.
Около 30% покупателей интересуются возможностью приобрести автомобиль в кредит, но на сегодняшний день автосалоны Крыма этого предложить не могут.
У нас порядка 9 тысяч автомобильных владельцев не имеют возможности сегодня поставить свои автомобили на учет в ГИБДД. Это люди, которые купили автомобили после 18. Это люди, которые купили автомобили до 18 марта, но купили их по доверенностям и до 18 марта по каким-либо причинам не смогли поставить эти автомобили на учет. Это люди, которые покупали автомобили в кредит в Украине и не смогли, потому что у них стоял штамп в техническом паспорте, не смогли переоформить эти автомобили, опять-таки, по российскому законодательству. Это люди, которые покупали автомобили в лизинг.
К примеру, на некоторые модели BMW, по словам Михаила Смолянова, цена на 30% ниже, чем в Украине. Это те модели, которые собираются на заводе BMW в Калининграде. Но необходимо отметить, что автосервис в России обходится намного дороже. Также для крымчан вскоре изменятся условия страхования и кредитования, появится транспортный налог.
Україна переходить на зимовий час. Це відбувається в останню неділю жовтня, тобто в ці вихідні. В ніч із суботи на неділю стрілки годинника переводять на одну годину назад. Таким чином, в добі 26 жовтня буде 25 годин. Медики закликають в перші 14 днів після переведення стрілок годинника уникати надмірних фізичних навантажень. Саме стільки часу потрібно вашій імунній системі, аби адаптуватися до нового режиму. Лікарі радять лягати спати не пізніше 10-ї вечора, перед сном не переїдати, а вранці уникати ситних сніданків, адже вони забирають багато енергії. Встаючи за новим часом, лягати спати потрібно за старим. Для швидкої адаптації організму також необхідно робити ранкову гімнастику. Пам'ятайте, цього дня відбудуться і позачергові вибори депутатів до Верховної Ради України. А от чи знають пересічні громадяни, куди слід переводити стрілки і коли, дивіться далі.
Скажіть, будь ласка, ви знаєте, що переводять годинник?
Знаю.
А коли?
У неділю, напевно.
А куди переводять?
На зимовий час.
А назад, вперед?
Ну, о 7 годині буде світліше, ніж зараз.
То назад чи вперед переводять?
Назад, напевно. А може вперед. Я не знаю, для чого це роблять, але мені здається, що недобре біологічний годинник отак от сіпати туди-сюди.
Скажіть, ви знаєте, коли переводять годинник?
Która godzina?
Nie, kiedy jest przestawianie godziny.
Nie, nie mam pojęcia.
А, ви не...
Nie.
О, понятно.
Nie znam ty.
Скажіть, знаєте, коли годинник переводять?
Знаю, у неділю зранку.
Знаєте, коли годинник переводять?
Ніч з суботи на неділю.
Добрий ранок. Скажіть, знаєте, коли годинник переводять?
Із суботи на неділю.
А довше чи менше будемо спати?
Так.
Конечно, доброе утро.
Коли годинник переводять?
Нет, у меня автоматически.
В суботу на неділю переводять, а назад чи вперед переводять?
Я думаю, назад.
Назад чи вперед. Ну, знаю, что будет день короче, ночь длиннее, по-моему, вперед.
Знаємо.
Коли?
26-го у 4 утра.
А назад чи вперед?
Вперед, <laughs> кажется, чи назад. Навірно, назад.
Мені кажеться, що не потрібно цього всього робити. Раніше цього не було і було. Ну, я взагалі дуже рано встаю, така в мене робота. Ну, як вони оце переводять туди-сюди, важко, звісно, настроїтися.
28 жовтня.
Ага, а який це день?
Среда, вторник это.
У вівторок переводять. А назад чи вперед?
Назад на час.
А тепер спати будемо довше чи менше?
Довше.
У неділю на годину назад.
І тепер спати ми будемо?
На час більше.
А чого?
Того, що потім лягаємо раніше, встаємо пізніше.
Нагадаю, стрілки годинника варто перевести на годину назад в ніч із суботи на неділю, а також не забути виконати свій громадянський обов'язок на парламентських виборах. На даний час це вся інформація. Я вдячний вам за увагу. Тримайтеся.